Чому День прапора відзначають саме 23 серпня?
Тому що в історії був якийсь визначний день на цю дату.
Саме пов'язаний з прапором, правильно?
Да.
Який?
Ну, День прапора.
Дайте я вам, може, трошки підскажу. 23 серпня 91-го року внесли прапор України в Верховну Раду.
Да, я історію вже забула, да, так і було. 91-го года, да.
Який документ Верховна Рада прийняла 24 серпня 91-го року?
Акт проголошення.
І коли українці на всеукраїнському референдумі проголосували за незалежність?
1 грудня?
Чому День прапора святкується саме 23 серпня?
Ну, певно, бо його так затвердили в Конституції.
В тому числі. Але саме чому?
Ну, я думаю, що я точно не знаю відповіді, але мені здається, що так як завтра День Незалежності, можливо, в 91-му році в цей день кудись вийшли і винесли прапор України, скоріш за все. Правильно? О, клас.
Правильно. <laughs> Який документ був прийнятий 24 серпня 91-го року у Верховній Раді?
Певно, декларація про незалежність?
Так. Дуже добре. І останнє запитання. В який день був референдум всеукраїнський, на якому українці якби проголосили себе незалежними?
Я не пам'ятаю, в який саме день, але мені здається, що це було десь в лютому, в березні 91-го. В грудні? Ага, ну в грудні 91-го. Помилилася.
Чому День прапора святкується саме 23 серпня?
Не знаю.
Ну, це я вам підкажу, це пов'язано з якимось історичним подією, з якоюсь історичною.
Я не знаю.
Чому День прапора України святкують саме 23 серпня?
Ну, це, напевно, дата якась певна. Ну, чесно кажучи, я не знаю, до чого це приурочено.
Ну, 91-го року було.
А, 91-го року, напевно, в цей день утвердили, як сказати на українській, ну, затвердили, що прапор України виглядає так, як він зараз виглядає. Тобто його основний колір, як сказати, затвердили Прапор України, тобто в його виді, який він зараз є.
Який документ Верховна Рада України проголосила, точніше прийняла 24 серпня 91-го року?
Мабуть, Конституцію України? Ні.
Інший документ.
О, 24 серпня.
24 серпня.
А, ну, Акт незалежності.
Да. <laughs> І в який день українці на референдумі проголосили себе незалежними?
Ну, 24 серпня. Чи раніше? Ох, я таке не згадаю. Ні, я не знаю.
А чому День прапора святкується саме 23 серпня?
Не знаю, чесно. Ну, бо завтра День Незалежності, сьогодні напередодні святкують День прапора.
А як, скажімо так, що сталося в цей же день, але в 91-му році?
Ну, ми стали незалежні 24-го, 23-го, ну, збиралися, по-моєму, всі страни і роз'єднували Совєтський Союз.
Ні, ну щось 23 серпня з прапором було 91-го року. Що таке? Чому в нас сьогодні?
Не знаю, підняли, може, його <laughs> 23 серпня. Ну, це я догадуюсь так просто.
Це дуже правильна відповідь.
Угу.
Ще одне невеличке запитання. Який документ Верховна Рада України проголосила, точніше прийняла 24 серпня 91-го року?
Конституцію. Оголосили себе незалежною державою. Ну, я не знаю, як правильно він називається.
Акт може.
Акт, да, акт про незалежність чи про незалежну державу.
І коли люди на всеукраїнському референдумі проголосили себе незалежними?
Ну, не завтра ж, я так думаю. 24-го ні.
Ні.
Не знаю. Не знаю, не пам'ятаю.
Чому День прапора святкується саме 23 серпня? Тобто сьогодні.
За день до Дня Незалежності.
Так.
Можливо.
Але чому? Можливо, якісь історичні події були в цей день?
Не знаю, чесно.
Не знаєте?
Ні.
Добре. А який документ Верховна Рада України прийняла 24 серпня 91-го року?
Незалежність. День Незалежності України.
Документ, саме документ.
Ну, Конституція в червні. А що незалежність?
Ну, незалежність, але прям документ, як може називатись.
Без понять, не помню. Акт? Може, і акт.
Добре. <laughs> І в який день був всеукраїнський референдум про проголошення незалежності?
<laughs> 1 грудня.
Чому День прапора святкується саме 23 серпня?
Не пам'ятаю.
Можливо, це через якісь історичні.
Ну, по-моєму, його внесла Верховна Рада 23-го, якщо я пам'ятаю.
Так, да, все вірно. Який документ був прийнятий Верховною Радою України 24 серпня?
На День Незалежності.
Документ.
Документ не знаю.
Ну, це теж пов'язано з незалежністю.
Я не знаю, як вони називаються.
Акт, може, акт?
Можливо, акт.
Коли на референдумі українці проголосили свою незалежність?
В 91-му, але місяць не пам'ятаю. В грудні. Можливо, мала була, не пам'ятаю, <laughs> не вчила.